А всего потери составили почти один миллион человек за все время СВО.
Я думаю, что украинцам давно пора сносить эту власть. Если у них на это тяма, я не знаю.
У России бы НАТО стояло фактически под Смоленском, но мы бы не были бы защищены вообще ни, ни от чего.
Каждый месяц повторяем одно и то же. сто человек поехало, там пятьдесят умерло, пятьдесят раненых. Следующий месяц поехали еще раз.
И начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий понеділковий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань і такої краси, яку вам захочеться переглядати не один раз. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте, друзі, обов'язково підтримувати нас своїм лайком. Підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Я вже не буду загадувати бажання, щоб до Нового року нас стало мільйон, але якщо цифра збільшиться, я буду надзвичайно рада, тож долучайтеся до кола однодумців. Ну а розпочинаємо ми сьогодні із справді красивого. Відтепер, друзі, найпочесніша, найпочесніша посада в Росії – це адмірал підводного флоту. От правда, на дні, по-перше, вся Росія в усіх сенсах. Ну а по-друге, найбільша кількість човнів, крейсерів та танкерів. Ще два танкери додалися цими вихідними. І то вже, до речі, друзі, не ми, то Посейдон, який, звісно ж, на нашому боці. Хвилі розрубали навпіл танкери «Волга-Нафта двісті дванадцять» та «Волга-Нафта двісті тридцять дев'ять». Які ж дебільні назви. Все це відбувалося біля берегів Керчі, наших ріднесеньких берегів. Перше судно перевозило чотири тисячі тонн мазуту. В морі одразу опинилося п'ятнадцять членів екіпажу. Ну і кораблі, звісно ж, стрімко почали тонути. В обох випадках хвилі врізалися в корпус і зробили пробоїну. Потім ішла тріщина, танкери буквально поділилися на дві сторони і потонули. Такий собі а-ля російський «Титанік». А все чому? Як можна уявити, що хвилі розбивають танкер? Бо все в Росії древнє. Гроші на відновлення, на будівництво, на модернізацію їх немає. Волга-нефть двісті дванадцять було побудовано, вдумайтесь, п'ятдесят п'ять років тому. Ну а так як іншого в Росії немає, то використовують те, що є.
На связи. Вот еще одна, вторая уже поломалась, двести тридцать девятая. Едет жопным ходом. Спасатели уже пытаются подойти к двести двенадцатой. Вот уже хорошо ее наклонило дифферент на нос. Пока все, тьфу-тьфу-тьфу, все живы, здоровы.
Але направду визнавати, що вся Росія в усіх сферах буквально йде на дно, вони за поребриком, звісно ж, не хочуть і просто не можуть. Так побудована їхня система. А тому роблять хорошу міну при поганій грі і насипають, що все пропало не в них, а в нас. От цього разу міністр оборони, господи, попередник, хоча б був якимось фанірним маршалом, а цей Білоусов взагалі ні риба, ні м'ясо. Так от, Білоусов сьогодні давав окремий стендап. І мамою клявся, що за всі без малого три роки повномасштабної війни, вони це називають С В О, втрати Збройних сил України склали майже один мільйон осіб. Я не знаю, як ви, а я одразу собі візуалізую цю картину, цю цифру <laughs> і розумію, що це аж занадто багато. Тобто десь виходить, що ми наштампували за цей час додаткову запасну армію, бо ми не Росія, в нас не сто сорок мільйонів. Окремо ми потім беремо чоловіків, окремо воєннопридатних і не тільки. Як тоді виходить, ми все ще тримаємось, та, якщо в нас такі втрати? На це майже риторичне питання росіяни чомусь не відповідають. Але найголовніше, давайте запитаємо себе, а навіщо Білоусов поспішно вийшов із намальованими цифрами? Для кого чи для чого це потрібно? Чи не тому, що минулого тижня новообраний президент С Ш А Дональд Трамп написав от такий пост, вказавши шістсот тисяч відмінусованих вже тепер направду хороших росіян. І в рази менше він вказав загиблих та поранених українських захисників. Чи не здається вам, що просто одну інформаційну хвилю треба перебивати іншою?
В обращении к гражданам России накануне С В О и в июньском выступлении перед руководящим составом Министерства иностранных дел. В этом году российскими войсками освобождено почти четыре с половиной тысячи квадратных километров территории, занятой противником. Неонацисты контролируют менее одного процента территории Луганской Народной Республики и все еще двадцать пять-тридцать процентов Донецкой Народной Республики, Запорожской и Херсонской областей. Подорван боевой потенциал противника. Только в текущем году потери В С У превысили пятьсот шестьдесят тысяч военнослужащих убитыми и ранеными. А всего потери составили почти один миллион человек за все время С В О. Только в Курской авантюре киевский режим потерял более сорока тысяч военнослужащих.
Е, я дико перепрошую, якщо вже підірваний бойовий дух, то це означає, що ви під Києвом. Ну, або як інакше. Дивіться, яка історія. В двадцять четвертому році Білоусов каже, що <laughs> менше одного відсотка, але він все ще лишається. Ми контролюємо Луганську область. Далі він називає відсотки з Запорізької, Херсонської і Донецької областей.
Але те саме було в двадцять другому, те саме було в двадцять третьому, і це саме під завершення третього року повномасштабної війни. Тобто ви все ще йдете Донецькою областю, ви її не захопили, не просунулись, але підірваний моральний дух в нас. Окей, питань немає. Але, направду, ніщо так не втомлює, як безкінечне очікування. Ні, не те, чи дійдуть вони до Києва, тут в мене немає сумнівів, що про це можна давним-давно забути. От минулого тижня абсолютно вся Україна і увесь світ чекав, писав, аналізував то, чи вдарить воєнний злочинець Путін своєю новою улюбленою іграшкою ще раз, ліщиною. Але щось не склалося. До речі, друге таке собі дат-, датоване вікно можливостей – це цей тиждень, тому ми зберігаємо пильність і реагуємо на повітряні тривоги. Так от, Орєшнік – це топ-тема вже останні три тижні. Правда, інтерес до неї постійно падає. Ну, не вдарив, нічого не відбувалося, всі забули. А Путін це підіймає і підіймає. Наче говорити більше в Росії немає про що. І цей тиждень, цей понеділок, він, звісно, не став особливим, виняток не робили. Він знову взяв і це зробив. Дупло виходить в тираж, каже воєнний злочинець. Путін вже тепер Кабаєвою клянеться, що буде ціла серія, будуть їх штампувати і штампувати. А поки маємо тільки серію заяв. Але що цікаво, в який саме тираж мають вийти ці ракети? Якщо минулого тижня воєнний злочинець Путін казав про те, що вже їх існує багато, тобто серія випущена, а цього тижня вони тільки збираються випускати в серії, то коли саме Путін збрехав? Тоді чи зараз?
Серийное производство «Орешника» началось. Но в конечном итоге средства поражения будут выбираться нами в зависимости от характера, характера выбранных для поражения целей.
Баллистическая ракета в безъядерном гиперзвуковом оснащении. В ближайшее время должен быть обеспечен серийный выпуск таких комплексов для защиты безопасности России и наших союзников. И это, безусловно, будет сделано.
Ну да, це ж такий зараз потенціал, стільки всього є в Російській Федерації, що вона виготовляє, що вона збирає, <laughs> що вона виколупує із пральних машинок і не тільки. Але до цього потенціалу ми обов'язково ще повернемося. А зараз я хотіла би звернути вашу увагу на дуже важливий момент. А зараз я хотіла би звернути вашу увагу на дуже важливий аспект. На наших очах розгортається геть нова інформаційна кампанія. В ній беруть участь одразу всі. Це проросійські ватники, тобто українці, які втекли або тут ще лишаються, але все ще симпатизують Росії. Це, звісно, зет-блогери і топ-пропагандисти. Звучить все наступним чином. Хай українці зносять свою владу. Доколі українці можуть терпіти ось це все.
Цю ж шарманку завела і Сімона. Так, наче ми вже встигли забути оті слова воєнного злочинця Путіна, коли тільки СВО, тобто війна повномасштабно розпочиналась, коли він звертався до наших військових і пропонував скласти зброю і піти проти влади. Ми все тоді ще зрозуміли. Ми ще тоді всім суспільством дали відповідь. Вмійте ж читати між рядками. Так от, Сімоньян в ефірі російського каналу знову дає інструкцію щодо знесення влади Зеленського. Рабиня, яка має геть трошки більше свободи, аніж більшість російського рабського населення, розказує нам, що робити в своїй країні. Угу. Одразу, одразу дослухаємося, як бодай один, один росіянин наважиться встати з колін, матиме право написати якийсь гнівний пост у соціальних мережах чи банально вийти на вулицю із порожнім білим аркушем А чотири.
Я думаю, что украинцам давно пора сносить эту власть. Если у них на это тяма, я не знаю. Вам виднее, Василий, все-таки оттуда. Я бывал на Украине, конечно, много раз, но я не так хорошо знаю украинский народ и уж тем более современное состояние украинского общества. Но мне сложно понять, доколе ваши соотечественники собираются все это терпеть. Просто доколе. Ну где та точка все-таки, если мы вспомним историю, нашу общую историю и вообще нашу русскую историю, где, если брать казачество, да, которое, украинскую часть казачества, если брать много разных примеров из нашей истории, это такой был народ, склонный к тому, чтобы кулаком по столу ударить и сказать: «Ша, ща мы тут наведем свои порядки, вы нас достали. Вы, будь то вы поляки или кто угодно, да, достали все», как они считали. Сейчас, ну то, что эти бабы несчастные орут на военкомов, когда их мужей затаскивают в, в автомобиль, и все. Это весь протест. Не знаю, то ли так запуганы, то ли не дошло до точки кипения, то ли просто некому, потому что иных уж нет, а те далече. Одни в Европе, другие на фронте. Тоже может быть. Окажется ли украинский народ в себе? Конечно, окажется. Я думаю, что во многом украинский народ и сейчас в себе, значительная его часть.
Правда.
Конечно же, я уверена в этом.
Немає кращого знавця української душі, як російські пропагандисти. Але, цитуючи нині заборонену в Україні класику, якщо вже так говорить про нашого президента і російська влада, про це сьогодні теж говорив воєнний злочинець Путін, і російська пропаганда, то це означає, що хороші сапоги надо брать, хай лишається.
Але коли я говорила про те, що і всередині нашої країни є оці ватники, то ім'я їх, їхні позиції, хто вони, що вони, це все давним-давно відомо. Ну і, власне, я не буду навіть вже вкотре закликати Службу безпеки України щось із цим зробити, бо втрачено час. Це треба було робити на початку, а ще краще до повномасштабної війни. Уламки партії регіонів, дружочки Януковича, посіпаки Медведчука. Це все, до речі, про одного і того самого Юрія Бойка, який, о, випадково знов заговорив про радикалів. Ну от прям один в один він підспівує російській пропаганді.
Добрый день, дорогие друзья! Несколько лет назад мы были свидетелями, как сносили памятники Колумбу, открывателю Америки, в самой Америке. Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается. Поэтому все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей. Всем оставаться живыми, здоровыми и едиными.
Знову буде редактор сваритись. Какие, блядь, памятники? Какой, блядь, русский язык и русские писатели? Чи розумієте ви, що ті, хто відстоює абсолютно нікчемні питання під час повномасштабної війни, коли кожного дня б'ють по українським регіонам і містам, коли вбивають наших людей, вбивають і катують нашу армію, та до жопи ті пам'ятники, стоїть питання в тому, ми будемо чи ні, чи нас знищать все, всіх до останнього. А на наших місцях, на кожній нашій могилі буде стояти цей триклятий Лермонтов, Достоєвський і Пушкін, але нас не буде. Не буде мови, не буде історії, не буде культури, не буде існувати України. Це буде просто елементарна російська губернія. І хто ще цього не зрозумів, хто намагається вписуватися за мову, за братський народ, то піздуйте в Росію і робіть це там, яка проблема. Те, що робить Бойко, це нищить нас із середини. І ось тут я сильно сподіваюся, що пан Малюк, а подейкують, що вся Служба безпеки дуже любить дивитися мої випуски, нарешті зрозуміє, ким треба займатися. І не тільки Бойко, а всіма, хто зараз сповідує проросійські наративи і принципи. І повертаючись до сталої роботи, І до проблем, які направду треба вирішувати нам, наприклад, я скажу чесно, що наша армія, її командування, умови служби – все це дуже далеко, на жаль, від стандартів НАТО і тим паче від ідеалу в цілому. Але для всіх нас, притомних українців, для нашого суспільства армія – це найбільша цінність. Тому на будь-який скандал, який виникає, на правду, на гостру інформацію ми реагуємо дуже жорстко. В Росії це неможливо. В Росії пам'ятник – да, это важно. Названня вулиці – это важно. А люди – ні. Проблеми армії, владу, суспільство не гребуть. А тому рівень їхньої смертності, дезертирства просто б'ють всі мислимі і немислимі рекорди. Ну а тут я все, я замовкаю. Нехай російський дезертир сам розказує про дивовижний світ Другої армії світу.
Повторяем одно и то же. сто человек поехало, там пятьдесят умерло, пятьдесят раненых. В следующий месяц поехали еще раз. То есть бывало такое, что привезли целую роту, два дня, там два человека живых из ста восьми человек. сто шесть погибло за два дня. И причем они приходят к командованию, говорят, что так и так. Им командование говорит, оставайтесь там, ну, держите оборону, мы вас сейчас скоро сменим. Два-три дня проходит, никого не приходит. Они просто подходят, говорят, что делать? Они говорят, стой там. И они просто уходят, и двое людей просто подбились в какую-то другую роту и стали жить. И командованию вообще уже было плевать. Они не спрашивали их, не искали ничего. Там никак не... Там не было ни учета, ничего. Можно было сбежать спокойно. Единственная проблема была это минные поля, которые позади нас. То есть <laughs> никто не знает, где стоят мины.
Это мины рус- русские или украинские?
Русские, русские.
Русские.
Наши наставили, да, мин. Какой-то Вася Пепечкин там мне рассказывали, просто ехал с КамАЗа, раскидывал эти гран... ну, мины и никуда не записал это на карту, соответственно, ни у кого нет никаких данных. Поэтому куда бежать? Военная полиция позади уже.
Тож, мабуть, і не дивно, що не армія і не флот рятують сьогоднішню Росію від НАТО, а надпотужна ядерна країна Білорусь. <laughs> Та я сама в шоці, але ж це не я вигадала. Саме завдяки цьому союзу війська НАТО, вдумайтесь, досі не стоять під Смоленськом. Е, я дико перепрошую, але я нагадаю, що саме Фінляндія під час повномасштабної війни долучилася і вступила в НАТО, тобто через напад Росії на Україну. Всі забули? Це всього-навсього чотириста дев'яносто два кілометри до Пітера. А від Литви до Калінінграда ще менше – двісті дев'яносто чотири. Іншими словами, після повномасштабного вторгнення кордон Росії з НАТО зріс на тисячу триста кілометрів. Кому я це розповідаю? Кому за поребриком потрібні ці цифри? Правда ж?
Как в Словакии, когда они ограничивали, запрещали фактически праздновать девятое мая, пришел Фицо, просто убрал запреты. И народ пошел тысячами к памятникам советским солдатам. Вот у нас мы не то что не запрещаем, мы создаем для людей нормальную жизненную атмосферу. И поэтому союз успешен. Плюс безопасность. Вот давайте просто представим сейчас, что для России, что для нас не было бы этого союза. В каком бы положении находились. У России бы НАТО стояло фактически под Смоленском, но мы бы не были бы защищены вообще ни, ни от чего.
А сейчас, конечно, вы буквально мироточите от этого, от этой защиты в виде Беларуси. І під завершення, друзі, пам'ятаєте, я цитувала, та ми показували вам слова воєнного злочинця Путіна про серійний випуск «Орешника», про В П К, «Россия впереди планеты всей». Окей, ось вам звичайна історія із фронту. Як же тил і оця велика потужна Росія працює на середньостатистичного російського злочинця, де друга армія світу, ну, хоч поки що, на щастя, не на конях, але вже веде бойові дії на цікавому транспорті. Бо техніка в Росії, відверто кажучи, закінчується. Війна довга і багато вони втратили. Бо техніку, яка лишається, її просто шкода, а росіян ні. Це найдешевший їхній ресурс. Тому їх буквально на посміховиська всьому світові відправляють колесити фронтом на, вдумайтесь, квадроциклах. Господи, наступний буде велосипед і ролики. Які, щоправда, ці квадроцикли дуже смішно і логічно програють ямам на дорогах, бо фронт – це вам не парк відпочинку.
А ще мене сварять. Я можу одне-два сказати, і там все зрозуміло, а в них взагалі не ясно, про що йшла мова. Але, як ви здогадались, якщо ми маємо це відео, то історія для них закінчилася нещасливо. На цьому, друзі, ставимо крапку, так сказати, на потужній такій ноті. А ви не забувайте лишити нам лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. І, звісно, коментуйте Бойка. Ми маємо його рознести. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!